Привіт! В цьому відео ми навчимося працювати з функціями. Ми дізнаємося взагалі, що це таке, навіщо вони потрібні та як їх можна створювати. А перед початком я хочу порекомендувати сайт itProger крапка ком. На сайті ви знайдете код, домашні завдання та багато іншої цікавої інформації. Посилання на цей урок буде в описі до цього відео. Для початку давайте дізнаємося, що таке функції. Функції, ви їх можете уявляти як певні підпрограми, куди ви можете виносити код, і далі кожен раз, коли вам буде потрібно виконати цей код, ви лише звертаєтеся до функції, та код буде виконано. І от навіщо нам таке потрібно? Насправді нам таке потрібно, щоб зменшити код. Давайте уявимо, що у нас є певний файл, в якому є ділянки коду, що повторюються. І от, щоб не прописувати оці повторювальні ділянки, ми просто код виносимо в окрему функцію, а далі кожен раз, коли нам буде потрібно виконати цей код, ми лише звертаємося до функції, та код буде виконаним. Тобто функції, вони допомагають нам зменшити код. І насправді у мові C-Sharp існують як вбудовані функції, так і можна створювати свої власні функції. Наприклад, вже під час цього курсу ми з вами неодноразово працювали з різними вбудованими функціями. Ну от, наприклад, є такий клас, як console, а в ньому є такі функції, як write, writeLine, read, readLine і тому подібні функції. Всі ці функції, вони є вбудованими, і якщо ми будемо звертатися до цих функцій, ми відразу будемо отримувати певний функціонал. Давайте також уявимо, що було б, якби взагалі не існувало такого поняття, як функції. А в такому випадку, щоб просто щось вивести на екран, ми кожний би раз спочатку відкривали би консоль, ну, тобто для цього потрібно прописати код, далі ми би вказували, що ми будемо виводити, і в кінці ми б ще прописали код для закриття консолі. Благо, в нас вже є функції, і тому ми просто можемо звернутися до функції, де вже все це і так описано, і ми лише вказуємо, що конкретно ми хочемо вивести. Тому функції дуже важлива тема, яка дозволяє нам зменшити код в нашій програмі. Також варто відмітити, що в нас тут в нашій програмі вже є одна функція, це функція main. Можна сказати, що це функція виключення, адже з функції main в нас і розпочинається вся наша програма. Тому ця функція, вона тут має бути обов'язково, ми її не можемо не від-, не видаляти, ми її не можемо ніяк викликати. Вона викликається автоматично та з неї починається вся програма. І ще один нюанс, про який варто сказати, перш ніж почати працювати з функціями, це те, що функції, вони мають дві назви. По-перше, це функції, а по-друге, це методи. І насправді методи та функції — це дійсно одне й те саме. Єдина різниця полягає в тому, що функції їх так називають у тому випадку, коли вони не знаходяться всередині класу. Оскільки ми працюємо з мовою C-Sharp, то тут будь-який файл — це, е, певний клас, а тому Логічніше називати саме не функції, а методи. Тому в майбутньому, якщо я буду казати слово методи або ж функції, знайте, що це одне й те саме, просто методи – це ті функції, які знаходяться в класах, а функції – це ті самі методи, просто вони не знаходяться всередині класів. Тепер нарешті від слів ми давайте перейдемо до діла та створимо нашу власну нову функцію. Всі функції потрібно створювати не всередині якоїсь іншої функції. Тобто я виходжу із функції main і ось тут трошки нижче буду створювати нову функцію. Наразі ми давайте пропишемо такі два ключових слова, як public, а також static. І е, на даний момент ми не будемо з вами задумуватися, що ж це таке. Справа в тому, що про public та static ми ще окремо поговоримо, коли будемо вивчати з вами тему класів. Е, на даний момент ми давайте просто все це пропишемо, де й навіть не будемо задумуватися, що ж це таке. Просто прописуємо як щось необхідне. Тепер нам потрібно вказати, що наша функція буде повертати. На даний момент ми скажемо, що функція якби нічого повертати не будемо, трохи згодом ще зробимо так, щоб функція щось все ж таки повертала, але поки робимо, що функція нічого не повертає, а тому потрібно прописати таке ключове слово, як void. Тут також прописано таке ключове слово, адже ця функція, вона якби нічого не повертає після свого завершення. Ну, про це ми ще поговоримо трохи згодом. Тепер мені потрібно вказати назву для функції. Назва може бути будь-якою, головне не використовуйте спеціальні символи. Ну, наприклад, моя функція зараз щось буде виводити на екран, а тому давайте я вкажу тут таку назву, як print. Просто ось така буде в мене функція. Після цього ми відкриваємо круглі дужки, в них я поки нічого не прописую, а також відкриваю фігурні дужки, і все, що буде знаходитися всередині фігурних дужок, це й буде відноситися до нашої функції. І наразі я давайте пропишу тут зовсім мало коду, я просто хочу виводити щось на екран, і тут буде написано, наприклад, some info. От і все. Тепер, якщо ми збережемо всю цю програму та запустимо її, ви насправді помітите, що нічого особливого у вас не відбудеться. Бачите, нічого на екран не виводиться, ну тобто взагалі нічого не відбулося. Справа в тому, що самі по собі функції, вони ніяк не викликаються, ну окрім функції main, вона автоматично викликається. Але всі інші функції, вони самі по собі ніяк не викликаються, та щоб нам викликати функцію, нам потрібно просто звернутися до неї за ім'ям. Тому, наприклад, десь ось тут я давайте звернусь до функції print, прописую її назву, відкриваю круглі дужки та ставлю крапку з комою. Таке я можу прописати навіть декілька разів. Ось давайте я тут три рази пропишу, наприклад, виклик цієї функції. І тепер, коли ми запустимо усю програму, ми просто помітимо, що три рази буде виконаний код ось цієї функції, а це означає те, що три рази в нас на екран буде виведений такий текст, як some info.
Тобто ось ми створили з вами найбільш таку просту е, та зрозумілу для нас функцію. Ця функція, вона лише виводить щось на екран, і е, наразі ми її викликали три рази. Тепер ми давайте з вами спробуємо зробити так, що в саму функцію ми будемо передавати певний параметр, ну, певну інформацію, а далі з цією інформацією ми тут вже будемо взаємодіяти. Щоб нам таке зробити, ми повинні ось тут в функції, в круглих дужках, вказати, які параметри ми будемо приймати. Тут для простоти відразу скажу, що параметри ви їх можете уявляти як звичайні змінні, які просто використовуються всередині функції. І от таку змінну якби ми з вами і прописуємо. Я хочу приймати зараз тут певний рядок тексту, тому я прописую тип даних як string. Давайте вкажу назву як word. І ось тепер моя ця функція print, вона обов'язково повинна приймати один параметр, і це параметр — це певний текст. Тепер ось тут, в момент, коли ми будемо викликати саму функцію, в мене вже видається помилка, адже мені потрібно в оці круглі дужки передати певне значення, яке буде підставлено сюди в цей параметр. І значення я можу створити тут відразу, ну, наприклад, ось я буду передавати такий текст, як sum. Також я можу створити окрему змінну. Давайте вона буде в мене називатися як words, наприклад, і тут буде написано Hello World. І далі я можу просто, знову ж таки, викликати функцію print, передати туди е, мою цю змінну words, і е, знову ж таки ми щось будемо новеньке е, робити. І да, давайте ще ми перш ніж будемо все це запускати, ми давайте тепер будемо на екран виводити не сам info, а будемо виводити саме те, що буде записано ось в цьому параметрі. Тобто ми звертаємося до console WriteLine і виводимо те, що записано в параметрі. Тепер, якщо все це запустити, ви помітите, що в нас в першому випадку повинно виводитися sum, а в другому випадку буде виводитися Hello World. Таким чином, ми з вами створили певну функцію, яка приймає один параметр та виводить його на екран. І ось навіть вже на цьому етапі можна помітити, що функції вони досить зручні. Адже тепер, щоб вивести інформацію, мені не потрібно прописувати кожен раз console WriteLine, а я можу просто прописати print, звернутися до моєї функції, та я виведу якийсь певний текст на екран. Ну і звертатися до просто назви print набагато простіше, аніж до console WriteLine. Тепер ми давайте створимо з вами ще одну функцію, і ця функція вона буде підраховувати суму двох переданих чисел. Знову ж таки, ми прописуємо з вами public static і навіть не думаємо, що це таке, нехай воно тут просто буде. Далі, наша функція досі нічого повертати не буде, тому знову ж таки я прописую void. Тепер наша функція, вона нехай буде називатися як сума.
І тут я просто вписую, е, виходить, е, два параметри. Нехай це будуть такі параметри, як integer A, а також integer B. Тобто два цілих числа, і я їх тут буду якби приймати. Е, Все, що ми будемо робити в цій функції, так це, напевно, ми будемо створювати нову якусь змінну. В цю змінну я буду е, розміщувати е, додавання якби A, а також параметра B. І далі я можу вивести все це на екран. Для цього я можу використати е, console write line. Е, Я міг би використати і функцію print, але тут ми приймаємо е, рядок, хоча насправді можна було би і це і зробити. Е, Все ж таки, давайте от буду використовувати функцію print. І в цю функцію я передаю е, наш параметр, ну, наш результат, е, який записаний в res. Єдине, що це в нас integer, а тут ми приймаємо string. Але щоб все це коректно спрацювало, ми просто ставимо крапку та кажемо, що ми оцей integer конвертуємо в формат string, тобто використовуємо функцію toString. Ну і в кінці ставимо крапку з комою. Тепер, можливо, оці рядки коду я давайте закоментую, просто щоб вони нам тут не заважали. Тепер я е, звертаюся до функції сума. Сюди ж я можу передати певні значення. Більш того, ви ці значення можете отримати, наприклад, від користувача, або ж там просто записати як через змінні. Я їх напряму тут буду підставляти, та й давайте ми все це запустимо, протестуємо, що ж в нас вийшло. І тепер у нас на екран виводиться число тринадцять. Тобто, що відбулося, ми з вами е, створили нову функцію, тут приймаємо два числа, тут ми е, з- виконали е, складання цих чисел, і далі через нашу іншу функцію ми вивели результат на екран. А тепер розглянемо таку тему, як повернення даних. Наразі всі наші функції, вони нічого не повертають, тобто модифікатор у них тут прописаний як void, нічого вони не повинні повертати. Разом з тим ми можемо сказати, що певна функція, вона по своєму завершенню буде якесь значення все ж таки повертати. І от давайте ми з вами уявимо, що для функції суми я якраз таки і хочу прописати. Тобто я хочу викликати цю функцію, далі ми туди будемо передавати два значення, там буде їх додавання. І оцей результат додавання я б хотів е, передавати назад з функції, а оскільки я його буду передавати назад з функції, то я зможу записати його в певну зміну. Ось, наприклад, таким чином. Наразі, звісно, це все буде видавати помилку, адже зараз функція нічого не повертає, а ми намагаємося якби оце нічого записати в зміну, тому помилка. І щоб виправити цю ситуацію, ми звертаємося до функції сума, і тепер замість void ми повинні прописати, який саме тип даних ми будемо повертати. Мені логічно тут повертати integer, адже я приймаю два цілих числа, вони integer, далі я тут також створюю integer, і саме цей integer, якби саме це значення я і буду повертати з функції, тому давайте відразу скажемо, що функція вона буде повертати integer. Хоча насправді, звісно, вона може повертати string, byte або ж будь-які інші типи даних. Поки що давайте просто integer пропишемо.
Тепер я, напевно, давайте ось тут ем, оцей кусочок коду просто його виріжу або ж видалю. І тепер в мене тут буде створення нової змінної, а також я прописую ключове слово return. Це ключове слово, воно зазвичай прописується в кінці функції, адже після цього ключового слова будь-який наступний код, він вже не буде виконуватися. Тобто це ключове слово, воно, по-перше, повністю виходить з функції, а по-друге, воно щось повертає з самої функції. І тут наразі я просто вказую те, що ми з вами будемо повертати нашу цю зміну res, тобто result, і в цій зміні якраз буде записаний результат додавання наших чисел. Тепер вся ця функція, вона приймає два числа, вона щось повертає, цей integer, тут ми якраз цей integer і повертаємо. І ось цей шматочок коду, він також буде тепер у нас коректним. Тобто тепер наша функція, вона дійсно щось повертає, ми це можемо записати в зміну, і далі вже в головній нашій функції ми й можемо працювати з оцими повернутими значеннями. Наприклад, що я можу зробити? Я можу зробити просто вивід інформації ось таким чином, ну і знову ж таки можу запустити це все. Ви насправді помітите, що результат у нас буде таким самим, як і був до цього, але просто тепер логіка трошки змінилася, адже тепер ми з вами не просто залишаємо оце результу... результуюче значення в самій функції. Ні, ми його повертаємо назад, і далі ось тут ми спокійно його записуємо в зміну, а далі вже можемо робити з цією зміною все, що тільки нам заманеться. А тепер найцікавіше. Ми давайте з вами створимо невелику програму. В цій програмі у мене буде певний масив даних, в ньому я буду підраховувати суму усіх елементів. І спочатку я зроблю цю програму без використання функцій, а далі я вам покажу, наскільки можна спростити всю цю програму, якщо ви будете використовувати функції. Ну і давайте ми приступимо до створення. Отже, я створюю масив, він, звісно, може бути з будь-яким типом даних. Я, наприклад, нехай буду байт використовувати. Далі наш масив, він буде називатися як nums один, і тут відразу я додаю певні значення. Ну, наприклад, нехай усього буде три елементи. За бажанням можете додати більше. Тепер ми давайте створимо з вами нову зміну. Ця зміна буде називатися сума, і в неї ми будемо записувати суму усіх елементів. Далі ми прописуємо цикл, можна використовувати будь-який, я використовую for each як найбільш зручний. Тут я створюю певну зміну і кажу те, що я все перебираю в такому масиві, як nums. Далі мені потрібно, виходить до нашої оцієї суми, кожен раз додавати поточний елемент, з яким я працюю. Ну і в кінці всього цього я ще хочу на екран все це виводити, а тому я тут прописую writeLine, далі я прописую тут result, давайте такий буде текст, і плюс вивожу іще тут суму. Ну і в цілому, якщо ми таке з вами запустимо, звичайно, в нас все буде працювати коректно, давайте навіть це перевіримо.
Ось тут, тобто в нас виводиться результат двадцять, дійсно сума вона знаходиться. Але тепер давайте ми з вами уявимо от що. Ми, наприклад, хочемо створити тепер ще один масив. Давайте я навіть таке і зроблю. Ось тут трошки нижче я створюю ще один масив, у ньому буде ще плюс декілька елементів. І тепер для цього масиву я хочу зробити те саме. Я хочу також підрахувати суму. Якщо не існує такої теми, як функції, то щоб це зробити, нам потрібно прописати наступний код. Ми просто створюємо, ну, по факту ми просто копіюємо минулий код. І далі я кожен раз тут просто замінюю певні назви. Наприклад, я вже створюю нову зміну. Тут я кажу, що я працюю з nums два і роблю майже те саме. І звісно, якщо ми таке запустимо, в нас буде коректний результат. Ось у нас сума двадцять, ось сума сорок, все спрацьовує, як ми і задумали. Але погодьтесь, що зараз наш код виглядає не дуже якось гарно. Справа в тому, що в нас дуже багато рядків коду, які просто повторюються, ну і хотілося б трошечки зменшити весь цей код. І щоб таке зробити, ми якраз і можемо використовувати функції. Ви навіть можете зараз на паузу поставити все це відео, спробувати зробити це самостійно, ну і звісно також я зараз покажу вам, як це можна було б зробити. Отже, для початку створюємо просто першу е, нашу нову функцію. Ми прописуємо, як зазвичай, public static, навіть не думаємо, що це таке. Далі, е, зараз я скажу те, що наша функція нехай нічого повертати не буде, можливо, трошки згодом ще зроблю так, щоб функція все ж таки щось повертала. Е, тепер ми вказуємо, що наша функція, вона нехай буде називатися так само, як і минула наша функція, тобто сума. Тут мені потрібно вказати, що конкретно я буду приймати. А приймати я тут буду масив, який іде на основі типу даних байт. Ну і давайте таке я і прописую. Тобто я тут приймаю масив байтів, і нехай цей масив він буде називатися як digits, тобто якісь числа, там цифри. Далі мені потрібно скопіювати весь код, і давайте, можливо, я скопіюю ось цей кусочок кода, і просто я його сюди вставляю. І все, що потрібно тут змінити, так це те, що ми тепер будемо працювати з тим масивом, який сюди передається. І тепер, коли в нас є ось така функція, тут ми створюємо змінну, тут ми перебираємо весь масив, ми підраховуємо суму елементів, а також виводимо цю суму на екран. Тепер, коли у нас є така функція, все, що мені потрібно зробити, так це видалити ось цей рядочок коду, також видалити ось ці рядки коду. І далі мені достатньо просто звернутися до функції сума, туди ж я передаю наш nums один, отаким чином, а також ось тут я роблю те саме, але передаю nums два. Зберігаємо це все, запустимо всю програму, і ви помітите, що у вас буде точно такий самий результат, двадцять, а також сорок, але погодьтесь, тепер наша програма виглядає набагато краще, адже нема повторювальних рядків, все в нас винесено в окрему функцію.
Ну і я ще казав відносно void, давайте дійсно зробимо так, що ми з вами будемо повертати щось з нашої функції. Я буду повертати нехай integer, е, певне ціле число. І далі вже після виводу інформації на екран я ще буду прописувати тут return і буду повертати суму всіх елементів. Тепер, коли я прописав, що наша функція щось повертає, я можу вказати те, що тут в мене тепер будуть створюватися змінні. Ну, наприклад, нехай це буде сума один, і ми записуємо суму елементів е, першого масиву от сюди. А також я створю ще одну зміну, це нехай буде сума два, ну і туди ми записуємо суму другого нашого масиву. І тепер, коли ми маємо з вами оце повернення значень, ми можемо просто на екран вивести лише е, той масив або ж е, ту максимальну суму, е, яка є серед цих двох масивів. Для цього я прописую тут перевірку. Ну і, наприклад, якщо сума один буде більше, ніж сума два, то в такому випадку я давайте на екран буду виводити console write line, і тут буду виводити, що max, і далі вивожу якби максимальну суму. Це в нас буде сума один. Також ми дописуємо тут else, і інакше я буду виводити сума два. Ну і насправді, напевно, давайте я е, наразі оцей рядочок кода закоментую. Він, ви можете його залишити, я просто, щоб менше інформації виводилося на екран, то я його закоментую. І тепер ми з вами побачимо те, що в нас викликається функція. Кожна функція підраховує суму елементів, а далі ми на екран виводимо, ну, на даний момент ми виводимо лише ту суму, яка є максимальною. Це, звісно, лише приклад, але ось в такому форматі ви можете записувати будь-які ваші функції, ви можете виконувати в них дії, далі певне значення за бажанням можете повертати, і далі з цим значенням ви тут можете працювати. В нашому випадку це вийшло досить непогано, адже ми тепер можемо спокійно вивести лише максимальну суму, а якусь меншу суму ми вже, наприклад, на екран не виводимо. Ну що ж, ось така ця тема з функціями. Функції дійсно дуже корисні, вони допомагають нам зменшити код в програмі, ну і в майбутньому ми ще не один раз будемо з ними зіштовхуватися. Ну що ж, на цьому в мене все. Сподіваюсь, відео вам сподобалось. Якщо так, то не забувайте підписуватися на канал, а також вступати в наші соцмережі. Всі посилання на них будуть в описі до цього відео. Побачимося з вами пізніше. Бувайте!